Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий в вашому житті. Бог щедрий прямо зараз. В ваших обставинах, в вашій економіці, в ваших фінансах, в вашому покликанні. І Бог хоче постійно, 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 щоб проявлялась Його слава в вашому покликанні, служінні, вашій відповідальності і в тому, що ви сьогодні робите заради Господа. Амінь. Хочу сьогодні поміркувати про те, що дуже часто ми на емоціях багато шкоди робимо для себе. Ну, нам щось, знаєте, як на емоціях захотілося, наприклад, телефон, 16-й iPhone Pro Max. І людина не може критично мислити, вона рухається на емоціях. Вона біжить, бере кредит, бере в борг, і потім не знає, як ці кошти віддавати. І багато складнощів, дивишся, що людина як не духовна, а як душевна вчиняє. Потім дивишся, немає цієї людини в церкві, вона вже на двох роботах працює, щоб ці борги віддати, кредити, або в неї кредит, кредит, кредит. І коли починаєш розбиратися, а де була проблема, коли вона провалилася, їй просто щось, захотілося. Щось, почало притягувати її зір, і прийшла похоть, і вона захотіла телефону. Там була проблема, потім вже багато-багато кредитів, боргів, і вона вже там просто занурилась в оці всі борги і не могла виплисти. І дивлюсь, людина через те, що похоть сильна, побажання такі тілесні, дуже сильні. Людина не вчинила як духовна, не поставила на паузу, не молилася, не радилась. Вона по плоті погналася за цим телефоном і загубила покликання своє. Пам'ятаєте, Гієзі погнався теж за одежею, за бабками і втратив своє покликання. Міг би стати людиною, яка прийняла би подвійне помазання від свого вчителя, який був учнем у Ісаї, це і Єлисей. І ось дивіться, побігли, побігли за грошима, побігли за своєю похотю. Він втратив Гієзі все. Дивлюсь, цей брат так телефон хотів, телефон, телефон, телефон. Немає вже ні в церкві, немає ніде.
І інколи ми, знаєте, так буває, ми не подумавши, нам щось захотілося, ми не міркуємо, не молимось, немає дослідження, аналітики, критичного мислення, порадників. Ми біжимо за своїми похотями і втрачаємо Бога, Боже, втрачаємо все, що Бог для нас приготував. Тому не треба себе заганяти в борги, кредити. Живи по достатку. Май критичне мислення, май певну пораду. І я вірю, що Бог дасть тобі все необхідне для служіння, для твого покликання, для твого життя. Тому не заганяйте себе в борги. Живіть по достатку і довіряйте Богові. Не рухайтесь за емоціями, а будьте духовними людьми. Амінь.